Народ, сьогодні знайшов проблемку в Premiere Pro, а саме, коли ти хочеш зробити субтитри українською мовою, він тобі видає просто якийсь шлак. Але сьогодні я знайшов лайфхак і хочу показати, як зробити субтитри саме українською і на прикладі саме цього відео, тому що все, що я зробив, це зроблено в прем'єрі. Але спочатку невеличкий офтоп. Я думаю, для вас не секрет, що в кожному сучасному відео наразі використовуються субтитри, завдання яких, до речі, збільшити вашу увагу або швидше надавати вам суть того відео, або взагалі можна дивитися відосик без звуку та розуміти, про що там саме мова. Технології. До речі, гляньте стиль субтитрів у містера Біста. Мені здається, що його усі намагаються копіпастити, але мені як дизайнеру не дуже подобається його стиль шрифту, але...
Але я знаю, що воно працює, бла-бла-бла, це головне.
Отже, давайте лучше покажу, як зробити свої. Погнали. Ми з вами в Premiere Pro. Я одразу взяв тейк, який я показував на початку відео. Отже, якщо я хочу зробити субтитри по стандарту, у вікні текст клікаю на цю кнопку, то ми бачимо, що нема української локалізації. Так, як це пофіксити? Для цього ми заходимо в наші інтернети і шукаємо сайт ClipChamp. Спочатку, звичайно, вам треба буде зареєструватись, я вже це все зробив, і далі ми натискаємо «Створити нове відео». Сюди додаємо наш відосик, який ми хочемо перевести, і далі кидаємо його на таймлайн. І саме уся магія відбувається у вкладці «Субтитри». Тискаємо туди, і саме тут обираємо нашу мову. Так, де вона? О, українська, так є. А поки наші субтитри створюються, я вам нагадаю, що в мене є свій стор з крутими продуктами для відеомонтажу та дизайну. Все це я створюю сам, і купуючи їх, ви підтримуєте не тільки розвиток мого каналу, але ще й отримати корисний та унікальний продукт. Адже найкраща підтримка – це бачити, як ви користуєтесь плюшками з мого стору у своїх проєктах. Чекайте лінк в описі під цим відео, а тим часом ми бачимо, що наші субтитри вже створилися. Але як їх імпортувати в Premiere? Для цього нам спочатку їх треба завантажити. Ось ця кнопочка, клікаємо. Камбечимося в Premiere, і тепер через цю кнопку нам потрібно імпортувати наш сі ар ті файл, який ми тільки що завантажили. Обираємо Subtitle і ОК. І все, друзі, субтитри українською насправді готові. Якщо хочете, ви можете даблтапнути і налаштувати більш детальніше. Наприклад, змінити шрифт, змінити позицію, може сам текст зробити трішки більшим, змінити колір і так далі. А якщо засейвити це в окремий стиль, то всі налаштування одразу застосуються на всі текста. А якщо ще хочеться анімувати ваші титри, нуль проблема, друзі. Обираєте усі титри, далі в цій менюшці натискаєте Upgrade Caption to Graphics. Власне кажучи, ви перетворили ваші титри в текст, і наразі просто вам потребує закинути якийсь пресет, наприклад, якийсь такий. І все, ваші титри анімовані. Швидко, класно, просто. Але, на жаль, в цьому методі, звичайно, є недолік. І він полягає в тому, що ви не можете налаштовувати кількість рядків, кількість слів, довжину слів і так далі.
На жаль, є що є, але сподіваюсь на вашу вподобайку, щоб Adobe нарешті змінила локалізацію, тобто додала українську. А якщо можете, вліпіть цілих два лайки, буде дуже класно. Отже, друзі, сподіваюсь, що вам це зайшло, тому що лайфхак насправді дуже доречний в наш час. І до зустрічі у наступних відосиках.